Леопард два. Враховуючи те, що Німеччина може нам передати декілька таких бричок, є сенс зробити відео про ці машинки. Як то кажуть, розібратися, що воно таке та чи є взагалі сенс їх просити. Найголовніша перевага, яка є в Леопарді, це не його броня та навіть не його динаміка, це в першу чергу його озброєння. Розбирати я буду модифікацію два А чотири, оскільки, скоріше за все, саме вони поїдуть до нас. Якщо взагалі поїдуть. Основне озброєння Леопарда — це сто двадцятиміліметрова гладкоствольна гармата. Оскільки в модифікації два А чотири вона має довжину сорок чотири калібри, тут використовується такий снарядик, який називається Д М сорок три. Взагалі його потужності має бути достатньо для того, щоб знищувати майже будь-який совковий танк. Але чому майже? У Русні є дуже цікавий танчик, який називається Т вісімдесят Б В М. Так ось ця тварюка несе на своїй броні динамічний захист релікт, який є досить таки потужним. І якщо снаряд влучить в цей динамічний захист, він може змінити свою траєкторію або взагалі зламатися. Хоча стосовно цього динамічного захисту, це по факту лотерея, оскільки він то є, то його немає. Дякуємо тим, хто пилить руснявий бюджет. А стосовно інших характеристик, та тут взагалі пісня. Лазерний далекомір, тепловізори, панорамний приціл у командира, дубльорна система керування вогнем. Тих, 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 тихо, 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 тихо. Хвилиночку, хвилиночку. Давайте дамо хвилиночку, потрібно, щоб Т сімдесят два поплакав. Це вже не кажучи про відмінні кути нахилу гармати та дуже швидкий поворот башти. Хоча перезарядка гармати і відбувається в ручному режимі, перші п'ятнадцять пострілів знаходяться в башті з вишибними панелями. Правда, фігово, що основний боєкомплект знаходиться в лобовій частині корпусу. І яким би не був крутий Леопард два чотири, Т сімдесят два може його влупити в корпус. Так-так, не дивуйтеся, хоча Т сімдесят два це реально шматок гівна, гармата в нього досить таки потужна. Єдине, що в принципі може витримати Леопард два чотири, так це влучання в башту. Та й те, якщо русня буде використовувати снаряди Свинець один та Свинець два, а вони можуть їх використовувати, тоді навіть башта Леопарду вже не стає такою серйозною перешкодою. Це вже не кажучи про те, що борта та корма мають дуже поганий захист. Не те, щоб Т сімдесят два виграє в плані броні в кормі та в бортах. Просто ця собака має динамічний захист, а може і не має. Який хоча б банальний постріл від Р П Г зможе витримати. Леопард же не має абсолютно ніякого динамічного та тим паче активного захисту. Нагадую, що ми зараз розбираємо модифікацію саме два А чотири. Це я так, щоб мені потім в коментарях не писали, що в найсучасніших леопардах вже є Кастрофі. Він то є, але такі леопарди нам навряд чи дадуть. До речі, я ледь не забув про найголовнішу перевагу леопарду над усім абсолютно совковим лайном. І це комфорт. Що не кажи, але набагато продуктивніше працюється тоді, коли тобі зручно, а не тоді, коли тобі потрібно нахилятися вліво, щоб прицілитись на обриганському Т сімдесят два Б три. По динаміці та підвісці, деякі люди, правда, не знають, що це таке, Леопард, само собою, є фаворитом. Зате екіпаж Т сімдесят два по кайфу відкочується назад зі швидкістю чотири кілометри на годину. Не те, що ваш цей леопард, в якого тридцять один кілометр заднього ходу. Пф, кому він всрався? А як же грати в п'яні доганялки з танком, коли він їде назад? А ось реально одним з серйозних недоліків Леопарда два А чотири є саме те, що в нього немає крупнокаліберного кулемету. Лише два кулемети калібру сім шістдесят два, один спарений і один зенітний. Зате, на відміну від Т сімдесят два, зенітний кулемет керується дистанційно. Ціна цієї німецької беброчки, а саме модифікації два А чотири, складає приблизно чотири мільйони доларів. І як для сучасного західного танку, це в принципі адекватна ціна. Загалом, якщо нам все ж таки дадуть леопарди, дуже сильного впливу від них чекати не варто. Але зайвими вони точно не будуть і використання їм знайдуть. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.